Доброго ранку, діти! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». З вами вчитель Олена Степанівна. Доброго здоров'я, діти! Доброго дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здоровий і веселий щастя не мине. Тема нашого уроку – риби. Сьогодні на уроці ми познайомимося з мешканцями водойм, закріпимо та поглибимо знання про риб, ознайомимося із особливостями будови тіла та будемо розвивати спостережливість, пам'ять. Для роботи прошу приготувати альбомний лист та кольорові олівці. Поставте відео на паузу і підготуйтеся. Поспостерігаємо за погодою. Як сьогодні на вулиці? Холодно чи тепло? А який день? Сонячний чи похмурий? Якщо ви уважні, то ви обов'язково дасте правильні відповіді на питання. А зараз прошу вас, прикладіть свої ручки до нашого зарядного пристрою та зарядіться позитивом на весь урок. Відгадайте загадку. Має хвіст та не літає, має рот, не розмовляє. Можна вудкою спіймати і загадку відгадати. Що це таке? Звичайно, це риби. Молодці! Сьогодні на уроці, діти, ми познайомимося з мешканцями річок, ставків, морів та океанів, рибами, а також розглянемо особливості будови їх тіла. Але спочатку загальні відомості про риб. Риби мають пласку обтічну форму та живуть у воді. Тіло їх вкрите лускою. У риб холодна кров. Дихають риби зябрами, а плавають за допомогою плавців. Тепер можна починати знайомство. Річкові риби. Найпоширеніші в Україні річкові риби – це короп звичайний, щука, окунь, карась, плотва.
А найбільша прісноводна риба України – сом звичайний. Він мешкає в річках, озерах, ставках та водосховищах. Зокрема, в басейні Дніпра, Дунайському басейні та Причорноморському регіоні. Ця риба має характерні риси, такі як видовжене тіло, велика голова з широким ротом та довгі вуса. А забарвлення сома може варіюватися від темно-зеленого до чорного, залежно від того місця, де він проживає. Запам'ятайте, діти, риби, які живуть в річках, озерах та ставках, називаються річковими, і живуть вони лише в прісній воді. Розгляньте їх, будь ласка. Крім річкових риб, є ще морські риби, які живуть в морях і океанах, але вони вже живуть в солоній воді. Морські риби, як і прісні, поділяються на хижих та мирних. Розгляньте, будь ласка, малюночки. Хижі риби – це акула, мурена, баракуда, меч риба та морський чорт. Харчуються морські хижаки тваринами, птахами, рибами, а також іншими мешканцями морських і океанічних глибин. Всі хижаки мають дуже гострі зуби. Мирні риби. Мирні риби не мають таких гострих зубів, як хижі, тому вони харчуються зовсім по-іншому – різноманітною рослинною їжею, молюсками, личинками, ракоподібними та мальками, черв'яками. До мирних видів риб належать кефаль, оселедець, рибець, тарань та пеленгас. А зараз трішки втомилися, тож давайте зробимо фізкультхвилиночку. Щось не хочеться сидіти, треба трохи відпочити. Руки вгору, руки вниз, на сусіда подивись. Треба трошки пострибати і в долоні поплескати. Плесніть, діти, кілька раз, за роботу все гаразд. З яких же частин складається тіло риби? Давайте розглянемо. Голова, зяброва кришка, спинний плавець, тулуб, хвіст та хвостовий плавець та черевні плавці. Поставте відео на паузу і ще раз, будь ласка, уважно розгляньте, які частини тіла має риба. Тіло риб покрите лускою. Для чого вона потрібна рибам, як ви думаєте?
Так, діти, луска захищає шкіру риби та її внутрішні органи від тиску води і тертя. Це також захист від інших дрібних організмів, які викликають різні захворювання. Завдяки лусці риби мають обтічну форму, а для деяких видів риб вона слугує захистом від хижаків. А ось яка, що цікаве, така риба, як стерлядь, взагалі не має ні кісток, ні луски. Замість кісток у неї хрящі. Ця риба, діти, занесена до Червоної книги. Сьогодні ви дізналися багато нового про риб. Отже, згадайте, яка є риба? Так, річкова і морська. Яку річкову рибу запам'ятали? Згадайте, будь ласка, ви розглядали малюночки. А яку морську? Яку будову тіла мають риби? Згадайте і повторіть. А для чого їм потрібна луска? Так, діти, ви були уважні, тож все, на всі питання дали правильні відповіді. А зараз приготуйте альбомний лист і кольорові олівці та виконайте завдання. Спробуйте намалювати одну із риб, яка вам найбільше запам'яталася чи сподобалася. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Молодці! Ви гарно працювали. Дякую вам за увагу.